Святий Франциск Ассізький. Франциск народився наприкінці XII століття в містечку Ассізі в Італії у сім'ї купця і торговця тканинами П'єтро Бернардоне та Йоанни Піккі. При хрещенні отримав ім'я Джованні, але батько називав сина Франциском, оскільки дуже любив Францію, звідки родом його дружина. Ім'я Франциск означає француз. У дитинстві хлопець отримав гарну освіту, вчив латинь, музику, поезію. В молодості вів безтурботне життя, влаштовував гучні забави, тринькав батьківські гроші. Його називали царем молоді. Якось до крамниці Франциска зайшов бідняк попросити милостиню. Він прогнав його, але потім дуже пошкодував. Знайшов цього чоловіка і дав йому жменю монет. Франциск мріяв бути лицарем і брати участь у різних війнах. Під час громадянської війни між Ассізі й Перуджією Франциск потрапив у полон, де перебував майже рік. Батько сплатив викуп, і Франциск повернувся додому, проте був важко хворим. Якось Франциск прогулювався і побачив прокаженого. Хлопець злякався, але потім перепросив прокаженого і навіть обійняв. Він побачив у цьому нещасному обличчя самого Ісуса. У малій церківці у Сан-Дам'яно під час молитви під хрестом Франциск почув голос Ісуса, який закликав його відбудовувати церкву. Юнак дослівно зрозумів слова Господа і почав ремонтувати зруйновані церкви, витрачаючи на цю справу батьківські гроші. Обурений батько подав на Франциска у суд до єпископа. Син повернув батькові усе, навіть одяг. З цього часу Франциск одягнувся у простий одяг і створив братство, яке назвав братами меншими, і написав устав вести життя у послуху, чистоті і не маючи власності. Брати жили у Порціунколі, церкві, що знаходиться в Ассізі. Вони проповідували, подорожуючи різними країнами. Франциск був першим, хто влаштував різдвяний вертеп. Христос сам об'явився Францискові і позначив його стигматами. Франциск дуже любив природу, розмовляв з птахами і з тваринами та написав гімн сонцю, в якому прославляв Бога за усі створіння. Святий Франциск заснував орден, але не хотів ставати священиком, був просто дияконом, аби бути братом меншим. Святий Франциск – покровитель Італії, купців, екологів, тварин. Атрибути – вовк, птах, шнурок з трьома вузлами, стигмати.